Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось такий стробоскоп жовтого кольору на три секції. А всі детальні характеристики ви можете побачити за посиланням в описі на нашому сайті. А зараз ми йому переглянемо. Дивіться, довжина дрота двісті вісімдесят сантиметрів, підключається він через прикурювач та має, а, зараз вибачаюсь, та він має функцію вкл-викл, тобто ви його можете вімкнути та вімкнути. Та також перемикання режимів а, мигання. Дивіться, це в нас перший режим, другий режим, третій, четвертий, п'ятий режим, шостий, сьомий. А таких режимів світла всього чотирнадцять, тобто їх дуже багато е, на вибір. І також дивіться, якщо ви обрали цей режим стробоскопа, вимкнули його та вімкнули, то режим стробоскопа запам'ятався і вам не потрібно буде його знову шукати. Якщо вас зацікавив даний стробоскоп, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі та замовити його. Дякуємо усім за перегляд.